От знаєте, буває таке відчуття, прочитали щось класне, книгу чи там на семінар сходили.
Так. І всередині такий підйом, наче гори можна звернути.
Точно, а потім минає, день-два, може тиждень.
І все. Ентузіазм якось пух-пух, здувається.
І знову повертаються ті самі старі сумніви, стара інерція. Така знайома пастка, правда ж?
Дуже поширена історія, на жаль.
От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Заглибимося в уривки з тексту Джен Сінсеро. Вона якраз аналізує цю проблему.
І пропонує рішення, так?
Так, пропонує підхід. Наша мета – розібратися в цій концепції, яку вона називає духовним тренажерним залом.
Цікава метафора.
Саме так. Ідея в тому, щоб створити якусь регулярну практику для підтримки себе, своєї сили, мотивації. Бо, як каже авторка, успіх – це не щось таке, знаєте, одноразове.
Не спринт, а марафон.
Точно. Це вибір – продовжувати йти вперед кожного дня. От давайте цю ідею про духовний тренажерний зал розберемо.
Давайте.
Значить, основна думка яка? Що наша віра в себе, фокус, сміливість – це як м'язи. Їх треба тренувати.
Постійно. Бо самі по собі вони, не залишаться сильними, атрофуються, так би мовити.
Без регулярних зусиль вони просто слабшають.
Саме так. І тут, знаєте, ключове – це свідомий вибір і відданість цій практиці. Бо успіх, як пише Сінсеро, це ж не стан, це процес.
Тобто постійно бути в тонусі, адаптуватися, зростати.
Абсолютно. Щоб долати нові виклики, потрібні сильні оці внутрішні м'язи, їх треба зміцнювати.
Зрозуміло. А як же ж їх тренувати? Які конкретні, вправи для цього залу авторка радить?
О, там цілий арсенал пропонується. Наприклад, те, що стосується мислення.
Це як?
Ну от робота з обмежуючими переконаннями. Знаєте, ті внутрішні стоп-сигнали, що нам заважають.
Ага, я не зможу, це не для мене.
Саме вони. Або, наприклад, афірмації. Повторювати позитивні твердження про себе, про свої цілі – це допомагає, переналаштувати внутрішній діалог.
Тобто працювати над внутрішнім настроєм, над вірою в себе. А щось більш таке зовнішнє, дії якісь.
Звісно. В тексті згадується, наприклад, вивчення корисної літератури, саморозвиток, читання біографій людей, які надихають.
Щоб бачити приклади, так.
Так, прослуховування мотивуючих спікерів теж варіант. Автор ще згадує таку штуку, як ensmartening.
Цікаве слово. Що це?
Ну, по суті, це просто процес активного цілеспрямованого навчання.
Здобувати нові знання у важливих сферах. Це теж тренує мозок і додає впевненості.
А фізичні вправи, музика?
І це теж. Фізична активність, яка дає енергію. Або просто слухати музику, яка підсилює відчуття радості, сили, налаштовує на правильну хвилю.
А практики для, скажімо так, заземлення, рефлексії. Це ж теж, мабуть, важливо.
Безумовно. Автор згадує медитацію. Ведення щоденника – дуже потужний інструмент. Складання списків вдячності.
О, це зараз популярно.
І не дарма. Це допомагає змістити фокус на позитив. Також свідоме дихання. Кілька хвилин просто подихати глибоко. Розтяжка.
Навіть такі прості речі.
Так. Навіть створення дошки візуалізації чи написання власного маніфесту. Головне – знайти те, що працює особисто для вас, що резонує.
Добре, інструментів справді багато. Але от ключове питання – як зробити так, щоб це стало регулярним? Не просто спробувати раз чи два, а вбудувати в життя. Ми ж з цього починали.
І от тут текст дає дуже чітку, я б сказав, практичну пораду – створити конкретну рутину, щоденну.
Щоденно.
Так, виділити, скажімо, 15-30 хвилин, ідеально зранку, щоб задати тон на весь день.
І що важливо в цій рутині?
Мати план. Не вирішувати щоразу, а що б мені сьогодні зробити? А мати чіткий набір дій на цей час. Ця рутина, вона має стати такою ж звичною, як, зуби почистити.
Тобто невід'ємною частиною дня.
Саме так. Хоча, звісно, важливо, щоб це не перетворилося на бездумний ритуал. Потрібна свідомість, намір.
Цікаво, що сама книга Сінсеро «You are a badass every day», звідки ми взяли ці ідеї, вона, власне, позиціонується не як заміна цій рутині, а як доповнення, такий собі щоденний стимул, нагадування.
Так. Як партнер з підзвітності, щоб не збитися з курсу.
Точно, щоб підтримувати цей вогник.
Отже, якщо підсумувати головний висновок з цього джерела, для того, щоб досягати цілей стабільно, щоб долати сумніви, спади енергії, а вони будуть, це нормально.
Так, це неминуче.
Потрібна цілеспрямована, регулярна практика. Треба свідомо будувати і підтримувати оцей свій духовний тренажерний зал.
Цей матеріал, він пропонує цілий набір практичних вправ, зміну мислення, все для того, щоб, знаєте, трансформувати життя, стати впевненішим. Наша місія – виокремити звідти найцікавіші та, головне, найдієвіші ідеї. Отже, маємо справу з конкретними порадами, техніками від авторки, орієнтованими на щоденне застосування, що важливо. Гаразд, давайте розбиратися. Що тут, на вашу думку, є ключовим для особистісного зростання?
Ну, дивіться, центральна ідея – це активна позиція. Тобто джерело наполягає, що ми не просто, знаєте, пасивні спостерігачі. Ми маємо свідомо обирати свій напрямок. І для цього пропонується використовувати уяву, інтуїцію. Як такий собі внутрішній компас. Цікаво, до речі, що зі страхами пропонується не ховатися, зовсім навпаки.
А що тоді?
А бігти прямо назустріч, як там сказано. Текст стверджує, що саме така, конфронтація, вона зменшує їхню владу над нами, змушує відступати.
Звучить сміливо, дуже сміливо. І це, мабуть, підводить до іншого важливого моменту – жодних виправдань, так? У тексті їх, здається, називають фейковими новинами, тими, що заважають діяти.
Саме так. Фейкові новини – гарний образ.
Натомість пропонується виходити із зони комфорту, але ж, погодьтеся, це досить класична порада, чи є там щось, ну, конкретніше, як це робити практично за версією авторки, не просто загальні фрази.
Так, звісно. Ідея конкретизується через, по-перше, щоденні дії і, по-друге, через силу повторення. Це важливо. Наприклад, є практика усвідомленого дихання. От уявити, ніби нюхаєш троянду.
Нюхаєш троянду.
Ага. Це не просто релаксація, це така мікрозвичка. Для миттєвого повернення фокусу, заземлення. Вона показує силу малих, цілеспрямованих дій для зміни стану. Або інший інструмент – афірмації. І візуалізація. Джерело заохочує буквально оточувати себе нагадуваннями. Такими, знаєте, на кшталт «я особливий», «мене люблять», «я вартий».
Розклеювати стікери по хаті.
Можна й так. Логіка тут у тому, що постійне повторення, ще емоційно забарвлене, воно допомагає перепрограмувати підсвідомі переконання. От, власне, в цьому суть.
О, ось тут стає справді цікаво. Особливо ця ідея перетворення скарг на афірмації. Той приклад з тексту, він мене вразив. Замість «у мене немає грошей» казати що?
Гроші так сильно люблять мене, що кидаються на мене.
Ха! Ну це прям радикально. Навіть якщо звучить трохи, ну, надмірно, так? Але принцип зрозумілий – зміна фокусу.
Саме так. Це все про керування увагою. Замість того, щоб зациклюватися на проблемах, на нестачі, пропонується свідомо обирати. Обирати, куди спрямовувати свою ментальну енергію, тобто на бажаний стан, на позитив. Також наголошується на перетворення деструктивних емоцій, гніву, смутку на конструктивну дію, на паливо для змін.
Тобто не пригнічувати, а трансформувати.
Саме так. І ще одна потужна техніка – діяти так ніби.
Ніби бажане вже є реальністю. Візуалізувати успіх. Але не просто як картинку, розумієте, а відчувати його. На рівні тіла, енергії.
Ага, відчувати. Виходить, справа не лише у великих якихось проривах, а й в послідовних дрібницях. У тексті згадується, що будь-яке завдання, навіть найменше, якщо воно на шляху до мети, це вже прогрес. Це створює імпульс, так?
Точно. І ще підкреслюється важливість оточення. Це теж дуже важливо. Знайти партнера по відповідальності, наприклад.
Або просто.
Або просто свідомо обирати компанію. Людей, які підтримують. І уникати тих, ну, знаєте, токсичних, хто тягне вниз.
Зрозуміло. Це пов'язано з тим, що там називається аналізом автоматичних циклів – звички, переконання.
Абсолютно. Джерело радить придивитися до своїх звичок, до несвідомих переконань, навіть до оточення, і свідомо оновлювати те, що вже, ну, не сприяє зростанню. Наприклад, помічаєш, що автоматично скаржишся на погоду. Це ж цикл, так? Аналізуєш. Це мені допомагає? Ні. Як змінити? І, звісно, не забувати про тіло. Пити воду, слухати сигнали тіла, навіть елементарно довше жувати їжу. Це все способи бути більш присутнім, більш свідомим.
Отже, якщо підсумувати, що ми маємо? Схоже, ключовий меседж – це про активне, свідоме конструювання свого досвіду. День за днем. Тобто не чекати натхнення чи якихось там ідеальних умов, а просто щодня обирати думки, дії, оточення.
Саме так. Головний заклик – не відкладати життя на потім, починати діяти вже зараз, хай навіть маленькими кроками. Використовувати ці інструменти – силу уяви, позитивні твердження, візуалізацію і, звісно, послідовні щоденні дії. Ключове – це свідоме управління своєю увагою, своєю енергією і тим, кого і що ми впускаємо у свій простір. Це надзвичайно важливо.
Дякую, це було дуже змістовно. І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Вона випливає з матеріалу, але ми її детально не торкалися. Авторка радить після невдачі, як там було, ретельно, вдумливо і з добрим почуттям гумору прокласти новий і кращий шлях, але перед цим оцінити її архітектуру. Цікавий образ, правда?
<laughs> Так, архітектура невдачі.
От і питання, наскільки глибоко варто копатися в аналізі власних провалів, щоб справді перетворити їх на фундамент для майбутнього, а не просто, знаєте, застрягнути в цьому самокопанні. Де ця межа?